Так, всім привіт, авторозборщики. Знайшов я її. Дуже люблю я такі автомобілі. Kangoo Maxi. Правда, купували в Німеччині, не в Швейцарії. Але непогана автівка досить. Зараз розповім детально. Максі база, бачите, да? Вона довга. Дуже прикольний салон у неї для бізнесу, хто хоче собі авто. Вона може бути і вантажним варіантом, і якби легковим для пасажирів. Взагалі ідеально для тих, хто хоче собі там для бізнесу, для перевезень, для всього решти. Ну, ідеальний варіант, просто во всіх сенсах. Я зараз поясню чому. Нічого, мені здається, практичнішого з точки зору трансформації заднього ряду ви не знайдете. Так, давайте по порядку. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка на 6 передач, кузов лонг довгий, свіжопригнана з Німеччини, 237 тисяч оригінального пробігу. В комплектації в нас є задній парктрон, фаркоп присутній. Далі по салону в комплектації маємо два електросклопідйомники, на жаль, ручні дзеркала, кондиціонер робочий, Bluetooth hands-free і навігаційна система. Механіка на 6 передач. Значить, що ми шили? Шили кермо, шили ручку. Були потерті, ну, не буду нічого говорити, хто знає, той знає. Салон тут, до речі, от хто хоче бізнесом займатися, можливо, в селі. Тут прикольно, що тут, бачите, не ковролін, а отака річ. З нюансів, я зараз всі нюанси, в принципі, вам покажу, які є. Є якісь нюанси, відповідно, автомобіль використовувався в комерційних цілях, тому вона не може бути як нова. Все я вам покажу. Тут є от відключення ще парктрону, світло автоматичне. Правда, як воно тут автоматичне, де датчик стоїть, не знаю. Ну, пише авто, бачите, світло авто. Так, по фарбі, друзі, що по фарбі? Тут по фарбі полосочка фарбували, низ дверей тільки. Без корозії, без нічого. Тут причина була, вони були подзьобані просто. Бачите, вони без корозії, абсолютно гарні двері. Просто що були покоцані. Ось так. Для багажного відсіку, ну, таких глобальних претензій поставити не можу. Є, звичайно, що запаска домкрата, але сам оця штука сама, вона не кончена, спинка не подерта, і тут теж воно все виглядає досить таки гарно. Ідеальна машина, в принципі, для бізнесу малого, хто собі хоче. Вона не полірована, підфарбували тільки низ дверей по ній і все. Так, по трансформації цього цікавого салону. Зараз покажу вам. Опа, дивіться. Ну, я думаю, такого ви ніде не знайдете. Абсолютно.
Ну, треба зараз надавити, але я не хочу. Тобто ви зрозуміли, оця вантажна сітка, вона робить таку річ. От, бачите, вона захищає вас, по-перше, якщо ви будете вести важкий вантаж або ще що-небудь, і не дай Бог екстрене гальмування, вона врятує вам здоров'я і життя тут таки точно. Ну і знову ж таки, використовувати для бізнесу просто ідеальний варіант. Що би я зробив? Зашумив би кришу, дах, тому що якщо по трасі ганяти, то цей дах буде шуміти. Тут просто метал голий, бачите? Тому так, зрештою, от така можливість трансформації салону, це, мені здається, одне з кращих рішень, яке може бути для універсального автомобіля, якщо ви на фірму хочете його придбати, для того, щоб там робити якісь такі, ну, бізнес-процеси виконувати, то це ідеальний, мені здається, варіант. Так, давайте ми по ньому ще покажемо, що заведемо зараз по ньому. Ціна. Зараз по ціні поговоримо. Завівся, робить. Зараз по ціні поговоримо. Ціна цієї автівки 8900, торг по ній не глобальний, невеликий, AUX тюльпан також присутній. Ну, в загальному вона не прокурена. Стеля тут в частині пасажирській гарна, не покоцана абсолютно. Стояночний тормоз працює. А двигун працює ніби рівненько, гарненько, щеплення в адекваті повністю. Так, щеплення абсолютно добре, гарно відпрацьовує. Аербегів у нас два, певно. Фронталки дві. Так, два фронтальних аербега. Версія по підлозі дуже крута, тому що ви просто попилисосили, протерли і ніякий ковролін вам нічого там поганого не зробить. Тому так. А по нюансам давайте покажу відразу. Мікропритертість заполірується. Давайте так зробимо. Можемо предмет торгу сполірувати вам її, щоб вона була вже абсолютно гарна. Є тут момент на резинці. Бачите, десь ногами хтось начіркав, і на порозі так само начіркано є. Теж хочете наклеєчку наклеїмо, якщо вам цікаво, якщо комусь принципово. Хочете, резинку теж можна змінити. Розбірок просто море мільйон, тому це не проблема абсолютно. Так, по нюансах по кузову, друзі, подряпинка. Ось тут. Далі, йдемо далі. На цьому є, на бампері декілька. Ну, тут, відповідно, вантажний проєм, тут теж мікромоменти є. Тут мікромомент присутній на задньому крилі. Коцка і подряпина.
Так, тут подряпинка. Воно все незначне, але я показую для того, щоб сюрпризів там не було. Резина літо, передній бампер. Ну, теж так само є сліди використання, експлуатації. Можливо, приїдете, ще якихось декілька подряпин знайдете, але глобального, я думаю, що нічого. Ось тут теж на бампері є подряпина глибока досить. Все показуємо, як є. 237 пробігу. Зараз покажу вам VIN-код. Німецький Канго з прикольним салоном. Ну, я вважаю, що стан, в принципі, його теж достойний. А ви вже там можете голосувати в коментарях. Прикольний стан, не прикольний стан, подобається вам такий Канго чи не подобається. Чистий 12 рік, як ви бачите, розмитнений. Отут ви можете зафіксувати собі VIN-код автомобіля. Так, а де ж то в нас ось, будь ласка, зблизька показую. VF1, бачите, отут. Перепишіть собі, пробийте по базах, дилерських, все решта. Хімчистку ми не робили, ну, тому що, в принципі, це робоча коняка. Я думаю, що це має якесь суттєве значення. Вона чиста, рівна. Зробили комплекс, попилисосили, пофарбували задні двері, поприбирали. В загальному на технічний стан, на все можете приїхати подивитися. Підсумок. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 6 ступка, 237 пробігу, прайс 8900, предмет торгу полірування входить або сотку скидаємо. По комплектації така цікавенька: фаркоп, парктрони, навігаційна система, мультикрутий салон по трансформації. Я вважаю, це, ну, ідеальне рішення для малого бізнесу. Якщо у вас там, не знаю, невеличка овочна лавочка або ще щось таке подібне, це Кенго вам перевезе абсолютно будь-які ваші продукти, якими можна заробляти гроші. Ну і знову ж таки, там кондиціонерщики, всі ті, хто люблять отакі там автомобілі, всі, кому потрібні. Довга база, сюди багато чого можна завантажити, надійний двигун, надійна коробка. Ну і, в принципі, все відомо, кузов тут не гниє. Досить таки, мені здається, один з самих цікавих варіантів по пирожках. Всім добра, всім пока. Авто, до речі, в Рівному, перепрошую, Рівне, місто Рівне, Соборна 420Д. Цікаво, приїжджайте.